Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні пляцок під назвою «Ейфорія», який колись готували на весілля. Я, щоправда, недавно його скуштувала в гостях, дуже сподобався. Взяла рецепт, щоб із вами поділитися. Перелік складники, як завжди, дублюємо і під відео також. Готуємо шоколадний корж, заварюємо каву і каву розчиняємо у какао. Або до кави додаємо какао і все перемішуємо до ось такої маси. Тепер будемо відділяти білки від жовтків. До кави какао додаємо, коли вона вже охолодиться, не до гарячої. Відставляємо поки що білки, до жовтків додаємо більшу частину цукру і перебиваємо все до білої маси, до посвітління. Тепер сюди додаємо каву із какао разом. Ось така маса у нас густенька виходить. Все це перемішуємо. Додаємо олію, перемішуємо. Розпушувач додаємо до борошна, перемішуємо і додаємо до маси. Готується пляцок на литих коржах, тому все дуже швиденько і просто виходить. Перемішуємо, забираємо зі стінок залишки борошна, все вмішуємо однаково. І тепер беремося збивати білки. Збиваємо спочатку до повної піни, тоді додаємо решту цукру, який ми залишили на початку, і взбиваємо до вже густішої піни, але не до густих піків. Тут у нас нема потреби збивати до густих піків, ось до таких легких хмаринок. Тепер поетапно в декілька етапів вводимо взбиті білки у шоколадну масу. І обережно перемішуємо зверху вниз. Легенько, щоб білки не посадити. В результаті у нас виходить ось така пухкенька маса, така повітряна, легесенька. Перекладаємо у форму, застелену пергаментним папером, нічим не змащуємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 180 градусів 35-40 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку до сухої лучинки. Тепер готуємо маковий корж. Тут ми теж відділяємо жовтки від білків. Білки поки що відставляємо, до жовтків додаємо більшу частину цукру, трішки залишаємо, додаємо м'яке масло, міксером все перебиваємо. Додаємо борошно, розпушувач, перемішуємо, горіхи волоські подрібнені і підсушені і мак сухий, цілий.
Збиваємо білки. Так само спочатку до пивної піни, потім додаємо решту цукру і збиваємо вже до більш густішого стану. Ось такі у нас ці білки збилися. Білки, так само, як і в попередньому приготуванні, вводимо поетапно у макову масу і перемішуємо обережно зверху вниз. Така лита пухкенька маса у нас виходить. Перекладаємо форму, застелену пергаментним папером, нічим не змащуємо, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 180 градусів приблизно 20-25 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Все, паляниці ми спекли. Тепер беремося за приготування крему. Вершки вливаємо в каструлю з товстим дном, ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння. Тим часом ламаємо шоколад на шматочки. Я взяла дві плитки 56% і одну 80%. Тобто у нас таки досить гіркенька виходить маса. Додаємо шоколад до гарячих білків, які щойно закипіли. Перемішуємо, у нас буде ось така маса. Залишаємо до повного охолодження. Коли у нас маса повністю охолодиться, беремося за крем. Збиваємо м'яке масло, додаємо в декілька етапів згущене молоко, збиваємо. Так робимо для того, щоб наш крем не розшарувався. Ось такий кремчик вже густий виходить. І сюди вже додаємо охолоджену шоколадну масу теж по 2 ложки, поетапно. Важливо, щоб всі СКЛАДНИКИ у нас були однієї температури. Крем виходить дуже смачний. Все, крем готовий. Він не такий густий, але добре тримається форми. Забираємо пергамент із паляниці. Тут наша шоколадна виросла так горбиком, ми той горбик зріжемо. Можна його зрізати, взяти на обсипку, а можна одразу скуштувати. Виходить дуже гарний, ніжний, пористий, вогкий. Шоколадний корж ми розділяємо на дві частини. Краса! Маковий в нас буде ціленький, іти всередину, ми його розрізати не будемо.
Збираємо пляцок. Шоколадний корж просочуємо. Так, не дуже рясно, трішечки, бо він і так у нас досить вогкий. Викладаємо половину крему, розправляємо. Вкладаємо маковий корж, легенько притискаємо і просочуємо його вже так рясно. Викладаємо решту крему. Останню шоколадну поляницю теж просочуємо. Вкладаємо просоченням до крему. Легенько притискаємо, обробляємо бортики залишками крему. Верх заливаємо шоколадом. Наверх ми вже дали молочний шоколад. Прикрашаємо за бажанням і відправляємо у холодильник на нічку. Ось такий у нас гарний виходить красень. Великий, дуже ніжний, мега шоколадний. Чудовий пляцок, не знаю, хто його придумав, але про нього багато хто чув і бачила навіть його в магазині. Не шкодую, що приготувала, він впевнено крокує в скарбничку найкращих. Дякую, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!